Так, доброго дня. Сьогодні вас знову вітає Парксайд. Сьогодні більш кращий день, ніж було минулого разу. Насправді тут у нас почалось вже роботи по благоустрою, хоча отак от нібито виглядає, що не почалось, але я от бачу, бачите, розмітки є такі колишки з пінопластом, ну, арматурка з пінопластом, то вже якась розміточка, її вже роблять, потихеньку вже е, з цієї сторони почнемо робити благоустрій. По все більше і більше балконів, я так розумію, всі балкони вже стоять по другій секції по зовнішній частині. І тут друга вже завершена, я бачу. Перша секція вже поставили е, трохи більше десятка балконів. В принципі, балкони можна ставити вже там, де доробили фасад. І, е, до речі, кому цікаво, з плиткою оприділилися. Це була перша плитка та в тому списку. Та, дійсно, е, темніше вона більш пасувала, але з, виходячи з досвіду нашого по темній плитці, на ній так багато видно м, всіх цих недоліків, що це просто щось страшне. Ми приїжджали десь вівторок чи в середу, я не пам'ятаю, ми робили е, відео, де ми підпалювали е, прямо на очах у вас, підпалювали пінопласт і е, мінеральну вату. Показали вони, що не горять. Нам, до речі, в коментарях як прилетіло, що чому ви робите не все з мінеральної вати, а тільки от біля вікон і через два поверхи робите протипожежний пояс. Ну, це виглядало це приблизно так. На маленькі будови можна там до шістнадцяти чи п'ятнадцяти метрів, я не пам'ятаю точно, можна використовувати на сьогоднішній момент повністю негорючий, негорючий пінопласт. Точніше, пінопласт, який не підтримує горіння, от той, який ми палили. До речі, от він попереду. Зараз до нього ближче підійду. От, бачите, а тут зараз є протипожежний пояс між другим, третім і е, біля вікон мінеральна вата. І от нам як прилетіло, чому ви всю вату не використовуєте? Ну, давайте почнемо з наступного. Ми взагалі могли використати тільки пінопласт по нормах. От, до речі, показую тим, хто не бачив відео, воно в інстаграмі, в нашому, на Парксайді. До речі, підписуйтесь на Парксайд, там е, новини, я скажу чесно, можливо, для тих, хто не хоче багато читати, вони трошечки цікавіші. Або слухати. Ну, а на мене е, ви і так підписані, тому тут я вам наливаю по п'ятнадцять-двадцять хвилин за раз. Бачите, нічого з мінеральною ватою не сталося, вона навіть не покрошилася. А, я залишу під цим відео в кінці посилання, точніше воно буде з'явиться у вас віконце, посилання на моє відео, де у нас був випадок, коли згоріла А, не квартира, це е, згорів бак на білому шоколаді. Ну, коротше, подивитись, там якраз наглядно показано, там був такий непоганий, ну, велика пожежа, е, і якраз оця мінеральна вата, вона спасла, і так непогано спасла е, людей, тому що якби не вона, то я думаю, що весь стояк би згорів. Так, е, тому ми от е, вирішили такі, думаємо, ну давайте зробимо трошечки якісніше, додатково безпечніше для людей, зробимо трішечки мінеральної вати, додамо, ну, де, по, по деяких місцях не трішечки, а більше, з внутрішньої сторони мінеральної вати більше, ніж з зовнішньої, там по деяких причинах. Я зараз не згадаю по яких. Е- зараз машина проїде. І от ми такі раді, що ми зробили людям краще, і тут нам прилітає. А чому все не з мінеральної вати? Та, шановні, ви по півтори тисячі доларів в центрі купуєте у дуже відомих компаній на десятиповерхівках, до речі, до дев'яти можна ще пінопласт частково використовувати, а більше дев'яти не можна. Ви купуєте, їм питань не задаєте. Ну якось, ну чесно, ну я, я в тому тіктоці, в якому ми то виклали, аж позеленів. Думаю, ну що ти не зробиш, все одно погані. Ну, до речі, чому е, у мінеральної, які є недоліки мінеральної вати, дійсно один з коментаторів правду сказав, що якщо мінеральна вата е, замокне, вона е, стає важчою, е, що впливає на е, несучу спроможність фасаду. І друге, вона тоді стає, е, сильніше передає холод. Для того, щоб вона замокала, ми використовуємо, ну, по-перше, цей клей, він захищає, він має якісь е, можливості по відштовхуванню води. А саме головне, це оця фасадна частина, вона практично е, нуль пропускає води. Так, ще більше додалось, бачу, радіаторів. Давайте пройдусь по першій секції. Давайте тільки не по цій, а по... по... Хоча давайте з цієї почнемо, потім зайдемо ще в кутову. Е, довге буде сьогодні відео, тому готуйтеся вже під, підзаварювати чай, хоча ви вже знаєте, мабуть, його тривалість, на відміну від мене. Так, мені цікаво, третій поверх, там якраз закінчували шпаклювання. Мені цікаво, чи закінчили його, чи не закінчили. І хочу зайти ще в кутовий під'їзд першої секції. Ага, бачимо, звідси вже зробили дах на герща. Е, тому електрика там вже захищена, лічильнички. Що тут у нас відбуває? Ага, все, я бачу, що вже Затирали по пилу. Бачу, що вже затирали, підготовлювали під пофарбування. От бачите, такі з'являється трошечки колір цього гіпсокартону. Затирав, а тут ще не все бачу. Ні, трішечки не. Ще, мабуть, буде один раз, бо, мабуть, це основні недоліки. Тож чекаю, коли зафарбують якусь хату, щоб було видно, що там, де і як. Ну, отакого. То особливих змін попередньо з минулим тижнем не відбулося. Ну, але все ж таки щось додалося. Так, що хотів ще? Подивитися, що робиться по гіпсокартону в секції номер чотири. І в перший під'їзд піти подивитися в перший під'їзд першої секції, тому що я завжди в цьому під'їзді все показую. Подивитися, що там, яка відмінність між під'їздами першої секції, то для нас буде розуміння по швидкості. Та, можливо, вам нема розуміння, а мені є трошки, тому що в мене там трошки більше інформації по планах, тому це теж дуже важливо. Самому розуміти, де є правда, а де є оптимізм. Продовжують щось рити, якісь ставити колодці всередині двору, бо двір треба вже закінчувати, якщо чесно, з цими, цими всіми риттями. Треба вже пошвидше все доробляти, звільняти його і починати робити красу. Тому що, бачите, фасад по четвертій секції внутрішній дійшли до краю. Ну, а там затягнутий клеєм, але ще поки що немає е- фасадної штукатурки. Так. А, і наскільки я розумію, фасад переставлять зараз на першу секцію. Тобто перша секція буде найбільш готова по фасаду. Так, що у нас тут відбувається? Давайте зайду на другий поверх. Подивлюся, що у нас тут по гіпсокартону, по шпаклюванню. Ну, бачу, стіни по цьому ще не пошпакльовані. А от всередині бачу, що навіть щось вже фарбується, чи що? Що це біле таке? Ні, тут нема ще нічого. Щось вони фарбували, я дивлюся. Це колір, але нема гіпсокартону. Так, це один раз кольором пройшлися. Щось якийсь тест робили. Ага. Так, бачу, є фарба. Є фарба, але це ґрунт фарба, я так розумію. Це вони розвели і зробили ґрунтовку.
Це вони зробили гуртовку. Це повинна бути стандарт від Фарбмана. Да. Ось. Матообразована суміш. Ага. Пройшлися разок, щоб не чекати. Ну, до речі, зрозуміло для чого. Незважаючи на те, що гіпсокартон ще не завершено, вони зробили покриття по е, цій. Ага, отут підшпакльовують, отут іде шпаклювання. Я так розумію, що на вищих поверхах вже щось з цього зроблено. Я зараз подивлюся, що тут зроблено, але те, що фарба з'явилася, це дуже добре. Вже починається розуміння по видачі квартир на фініш. Отут застелили, але ще, я так розумію, не фарбували, бо нема, нема нічого. Тобто тільки підготували. І четвертий поверх. Дуже прикольний цей під'їзд, якщо чесно, з цим другим вікном світловим. Четвертий поверх. Така ж сама історія. Підготували під пофарбування, але нема гіпсокартону. Так, одразу переходимо в четверту секцію, з першої в четверту. Подивимося, що там встигли доробити. Розрито все, грязюки. Ну, до речі, вже трошечки менше, але через дощі її тут вже довго будемо місити. Тоді такі, звісно, дощі були потужні. І як туди обійти? Ну, давайте спробуємо по цій дошці. Так. Так, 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 так і так. Все. Потрапили до четвертої секції. Ага, до речі, дивіться, виставили е, рештування, не рештування, а виставляють люльки під четверту секцію. Виходить, що перша буде останньою, я вам трошечки набрехав. Вони з люльок робили цю, це якраз вони виставляють сюди. А це, мабуть, ці, мабуть, сюди переставляться. Угу. Але ці щось тягнуть з фінішним покриттям, якщо чесно. Я не розумію чому. Можливо, я чогось не розумію. Так, ліфти. Це останній. Хлопці, це останній вже ліфт? Чи ще якісь є?
Взагалі їх тут десять, то є восьмий.
Восьмий. Все, дякую. Вже вісім з десяти.
вісім з восьми з десяти робиться. Так. Це, мабуть, в цій секції, потім в той край підуть дев'ятий і десятий. Тут якраз три під'їзди, виходить, що в третій секції вже все закінчено. Нема, тут, виходить, тільки ліфти роблять. От бачите, як, до речі, як виглядає ліфт, ви можете зараз побачити. Руки туди сувати не буду. Ну, але можете оцінити його там рівень. Автоматика якась, там щось. Нема ще тут гіпсокартону, на жаль. Ну, зайдемо зараз ще в другу. Третя у нас там найповільніше все відбувається зараз. Точніше, не найповільніше, вона просто відстає. По темпах вона просто відстає. То якось нам треба потрапити в другу. Ага, по краю. Так. До речі, зараз подивимося, що у нас в ГРЩ відбувається. Так, що ж у нас там відбувається? Просто цікаво, чи є там вже якесь обладнання. Я, якщо чесно, не спрашував, тому я думаю, це і для мене, і для вас буде новина. Ні, нічого ще немає. Стяжку, я бачу, зробили, поставили, щоб не лазили. Ага. Ну, ото знизу приходять кабелі, я так розумію. І от вона така. Ну, до речі, класна бамбуха. <laughs> Повністю з бетону можна сховатися. Так що наше електричне обладнання знаходиться в повній безпеці. Тому це теж плюс, якщо чесно, тому що ніхто не знає, це зараз війна, може через п'ятдесят років ще одна буде війна, чи через тридцять, чи і воно ще це не закінчилось. Може ще щось буде, тому вже якщо є можливість за невеликі гроші зробити щось безпечніше, то це треба робити. Двері завезли, я бачу. Так, що тут? Нема теж гіпсокартону. На жаль, нема гіпсокартону, ще його рознесли. Зараз подивлюся на інших поверхах, тому що це перший, там перший завжди йде останній. Можливо, йдуть якісь роботи. Ну, по, по тому під'їзду йдуть. Ми вже дивилися з вами, я вам показував по першому. А це другий під'їзд другої секції. То виходить, вони ще не закінчили в тому.
Так, бачу, видно. Щось крутиться. Ні, є. Так, дійсно, я не правий. Виходить, це через тільки перший поверх. От вам питання, відповіді. Була б економія, тут нічого б не було. Тут би нічого не було, шановне панство. От коли нам розказують про те, що ви робите економне, слухайте, ми робимо недорого, якісне житло. От запам'ятайте це назавжди. І ніхто там каже там, про економ-клас. Економ-клас, я скажу чесно, жив в будинку тисяча п'ятсот доларів за метр квадратний в центрі Львова. Ото був економ-клас за тисячу п'ятсот, а тут за сімсот вам всі, все, що тільки може бути. Це ви ще там фінішне оздоблення не бачили. Давайте подивимося, що на третьому. А, ні, ще на третьому, мабуть, теж не бачите, ще профіля валяються, тому ще, мабуть, не розносили. Ні, нема на третьому поверсі. Другий є, зараз подивимось четвертий. І перейдемо в котельню. По-моєму, в котельню повинні були занести котли. Але я не впевнений. Так, ліфти тут є. Ні, сюди ще не заходили. Тобто зайшли на другий поверх, рознесли на третій профіля. І з однієї сторони монтують, з іншої сторони заходять в цей під'їзд. Тобто, скорше за все, в під'їзді номер один вже по гіпсокартону все завершили. Так, йдемо в третю секцію. До речі, з третьої одразу подивимось через віконце, що там вже встигли зробити монолітники за тиждень часу в, в третьому будинку. Це утеплювач. Добрий день. Понесли утеплювач. Ну, тут для гіпсокартону, той, що я тільки що показував. Ось він. Двері також чекають на те, щоб встановити. Ну, так трошечки, звісно, зжаті терміни. Не можу сказати, що прям критично, але трохи так піджато. Та, а, слухайте, дивіться, я згадав, котли я вам вже показував, вони вже були на місці. Минулого відео я їх показував, то, то вже можливо... Та, точно, я згадав, що я їх там бачив. Це на третьому Грінвуді їх ще не було, що, якщо чесно, заплутався. Так, тут поки що ніяких таких особливих нових робіт не відбувається по цьому під'їзду, то, мабуть, я зайду в якийсь середній, з нього подивимось на, на третю секцію. От фасадчики виставили люльки, то ще одна тут сюди стане, я так розумію, що вони просто її ще не мають, і вони просто потім перших переставлять. Вон там зав'язались з кута, я бачу.
Ну так, більш-менш. От ці, щоб, блін, якщо чесно, вже затягнуло би і ми мали б більш гарний вигляд. Ну, а так маємо те, що маємо. Так всередині був би готовий фасад. Це було б прям супер, люди заходять, ще й би благоустрій би зробити так зараз, в жовтні би. Ну, це фантастика. А, ось ще ліфт в роботі. Так. Оце середній під'їзд секції номер три першого будинку. Давайте піднімемось на третій поверх, щоб краще видно було. На третій будиночок. М-м-м. Електрику тут продовжують розкидати. На наступному тижні, до речі, домовились зробити відео вже про електрику. Ну, небагато вони зробили там за ті дні, тільки, тільки трішечки доставили е, цих е, щитів. Тут почалася вже засипка, я бачу, на секції один, її ще не було на той момент. Тобто потрошечку почався рух по третій, вже такий цікавіший. Ну, що ще вам з новин розказати? Електрику ми вам покажемо, як ми робимо. По фасаду ви все бачите. По опаленню, ну, тут воно більш-менш вже там по хатах розведено, так щоб можна було стяжку робити. Але ще додатково все обладнання не поставлено, тобто мається на увазі лічильники. І е, ще не підключена сама котельня. В котельні ще там багато обладнання, там насоси, там, ну, багато чого цікавого. Думаю, що наступного разу я прийду, якраз вони повинні десь плюс-мінус там і робити. Тому отаке. По зупинці е, транспорту поки що по одній маршрутці вже є домовленість, по другій також можна зробити. Тут питання тільки що доцільності, тому що, ну, куди кому їздити? У нас тільки виходить, що працівники поки що. Я думаю, що з грудня точно вони запрацюють, з листопада під питанням. Питання тільки зупинки. Зупинку ми робимо за свій кошт. Вона буде зараз десь приблизно, де ви заїжджаєте на будову, тільки трохи далі в сторону резорту. Ну, то, мабуть, це все, що вам хотів показати. Єдине, що на дах не потрапив, але я думаю, навряд чи його зробили, бо поставили люльки. Я думаю, що от зараз в цих хлопців завдання за пару тижнів це все діло швиденько зробити, тому що Вони тримають дах. Ну і цим теж треба підтягнутися. Теж дуже важливо, тому що воно все стоїть, чекає на те, щоб ви закрили його фінішним шаром. І я їх, якщо чесно, не бачу. Не бачу. Ну то, мабуть, по Парксайду на сьогодні огляд я завершую. Всім дякую. Пишіть в коментарях, що вам цікаво було б подивитися наступного разу. Я думаю, що можна пройтись ще буде по другому будинку, але там поступові зміни, вони постійно, практично по всіх секціях. Вони там вийшли на завершення першої і другої секції другого будинку по моноліту. То питання тільки, будемо закривати чи не будемо закривати ще до Нового року склом. Ну, це таке риторичне питання. Чи є сенс, чи нема. Ну, я бачу, що є, якщо чесно. Чим менше води і льоду туди потрапить, тим краще, потім легше працювати. Ну, але то вже будівельники будуть вирішувати. Що тут? Ну, тут я вже вам походив, показував. Мабуть, це все. По очисних спорудах сьогодні відео робити не буду. Дочекаємось, коли вони закриють всю конструкцію до кінця, щоб там вже можна було всередину зайти. Можливо, там вже плитка буде кластися. Тобто там вже підходить до введення в експлуатацію. Зараз будемо огороджувати територію, благоустрій трішечки зробимо. Та будемо вводити їх в експлуатацію. Будемо... Саме складне – це тестування в реальному режимі. Приїдуть поляки, будуть нам допомагати їх запускати. Тож є вони, е, е, як то сказати, ідейні праотці цієї системи, тому будемо з ними працювати. Хоча наші вже, якщо чесно, трошечки вже далі пішли, не буду деталі розказувати, але трошки в них більше є розуміння по якості. Ну, але то вже буде пізніше. То вже будемо при тестуваннях, при експлуатації, скажімо так, вам подавати інформацію щодо якості там тої води, яка виходить з тих очисних споруд. Все, всім до побачення, до наступних зустрічей на Парксайді. Па!